Вони несли правду світу, а отримали смерть. Про наших колег-воєнкорів телеканалу «Фрідом», яких убила Росія в Краматорську, насамперед у випуску. В авто, де перебувала журналістська група, влетів рашистський «Ланцет». Удар був прицільним, пряме влучання. Кореспондентка Олена Грамова та оператор Євген Кармазін загинули одразу. Їхній колега Олександр Количєв тяжко поранений. Олені було 33, Євгену 43. Наш воєнкор Станіслав Кухарчук, який зараз працює в Краматорську, особисто знав журналістів. Каже, свою роботу вони завжди сприймали як місію доносити світові правду про злочини Кремля. Отже, подивіться матеріал Стаса про наших колег і про ціну слова, яке іноді життя.
Так близькі Олени Грамової підтримують одне одного на місці її загибелі. Воєнна кореспондентка телеканалу «Фрідом» і її оператор Євген Кармазін загинули сьогодні зранку там, де, здавалося б, цього і не мало статись. На заправці, майже у центрі Краматорська. Російський ударний дрон «Ланцет» буквально розірвав їхню машину. Олена та Євген загинули на місці. Третій учасник знімальної групи Олександр Количев отримав важкі поранення. Загибель журналістки та оператора стала справжнім шоком не тільки для рідних, а й для військових, із якими медійники працювали ще задовго до початку російського вторгнення.
Буквально тиждень тому вони були у нас в загоні, працювали, і крайній матеріал, ну чи вже останній по нашій бригаді, це було, власне, до Дня військового капелана. Це, ну, така от історія. В Олени <clears throat> недавно померла мати, і вона в розмові з капеланом, ну, ніби як її полегшало так. Це для мене реально шок, враховуючи, що десь місяць перед цим у нас працювали хлопці, французький журналіст теж в Дружківці загинув. Ну, таких шоків стає дедалі більше.
Олена та Євген загинули під час виконання своїх професійних обов'язків, коли фільмували наслідки вчорашньої дронової атаки на цю АЗС. Вже понад місяць ворог методично б'є дронами по автозаправках у Краматорську та Слов'янську. Після останнього нальоту заправка не працювала, тож небезпеки повторного удару ні журналісти, ні працівники станції не очікували.
Це наслідки вчорашнього удару, який фільмували журналісти.
Делали фотосъемку, они непосредственно там были возле своего авто. Ну, это дело там секунды, так даже меньше секунды. То есть все на улице были, никто не слышал. Как это пролетело, просто в момент взрыва машина разлетелась, все.
На цих кадрах той самий удар російського дрона по автомобілю журналістів. Машина була єдиною на парковці заправки, і жодних сумнівів, що росіяни цілили саме в неї, у поліцейських немає.
Ця ж машина була припаркована, вона просто стояла. Тобто цілеспрямовано удар йшов на цю машину припарковану.
Загибель Олени та Євгена – болюча втрата не тільки для рідних та друзів, а й для колег. Вони робили репортажі з найгарячіших ділянок Східного фронту, показували світові боротьбу українців з агресором.
Всі, хто працював з Альоною, з Євгеном, скажуть, що це були не тільки професійні люди, це були люди, з якими було максимально комфортно працювати. Вони завжди хотіли бути першими, вони завжди хотіли показати реальну правду про злочини Російської Федерації в самому епіцентрі бойових дій. І вони завжди хотіли, щоб у відповідь світ не мовчав. В кадрі Альона завжди була чіткою, структурованою, а поза кадром завжди була веселою, світлою, усміхненою. І я впевнений, що такою вона завжди залишиться в нашій пам'яті.
Ці кадри у червні 23-го року Олена Грамова зафільмувала одразу після вибуху в кафе у Краматорську. Трагедія тоді забрала життя 13 людей. В той час Олена зі своєю знімальною групою теж перебувала в кав'ярні і дивом вижила. Рік по тому вона ділилась спогадами зі знімальною групою «Подробиць».
Ми сиділи посередині, бо заклад з трьох частин складався, сам ресторан всередині, там літня площадка, як завжди, і ми от якось були посередині. Тобто потім ми підрахували, що потрапила ракета десь приблизно, ми знаходились 12-15 метрів.
Їхньою роботою було фіксувати російські військові злочини. Сьогодні результатом чергового злочину окупантів стала трагічна загибель Олени Грамової та Євгена Кармазіна. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.